Давайте так підсумуємо. Чим справа ця закінчиться?
Нічим.
А репутаційно наскільки це вдарило по Україні?
Нічим. Ну, я не думаю, що це репутаційно вдарило по Україні, тому що європейцям страшно. Я думаю, що вони будуть вже виходити з того, що чи хочуть вони бути прибитими росіянами, чи вони будуть все ж таки підтримувати Україну, що в Україні, як і у них, є свої недоліки, але принаймні Україна довбає по території Росії системно і нищить їхню небезпеку. Тому я не думаю, що воно якось буде впливати. Це перше. Далі ми менше повинні думати про що хто про нас подумає. Ми повинні в першу чергу у себе розбиратися, так? Тому що якби Ізраїль думав, що про нього хто пише, так, то не було б країни. Так і тут ми повинні розбиратися на своїх справах і задавати конкретне питання конкретним людям, а не забуватися, щоб вони забували нам мозок різними відосиками, які нічим не закінчаться. От по Міндічу, я думаю, що або закінчиться так, що його так, звичайно, що не знайду, тому що він такий був невловимий Джо, що 2 місяці ходили чутки, і, до речі, невідомо, хто зливав інформацію з надр НАБУ, <laughs> що є плівки Міндіча. Всі його бачили в Києві, і раптом, звичайно, його ніхто не зміг знайти у потрібний час. Хтось тут, знаєте, трендить, от що я хочу сказати. І коли ти висуваєш підозри, то зазвичай йдеш одразу ж арештовуєш його майно. Чому це НАБУ та САП не зробила? І виявляється, а президент робив своїм указом. Ну, різниця є, воно, до речі, досі не падало. Міндіч досі не в розшуку. Ще раз, Міндіч не в розшуку, навіть всеукраїнському. Тому що без всеукраїнського розшуку, знаєте, чого немає? Міжнародного розшуку. Коли ми будемо задавати конкретне питання конкретним людям, а не слухати оцю всю історію хайп на корупції, а не конкретні справи, такі у нас буде постійно все це повторюється. Буде не Міндіч, буде якийсь інший потім з'явиться, який буде впливати на ці процеси. Так що так, це питання конкретно до цих правоохоронних органів.